Думаєте, LinkedIn – це така нудна фігня для ботанів у краватках? Я теж так думав. Але знаєте що? Це як елітний бар, тільки замість коктейлів там роздають роботу і контракти. І щоб туди потрапити, не треба ні дрес-коду, ні зв'язків. Я сам спочатку ржав з тих постів, типу, як я став успішним за три кроки. А потім через LinkedIn знайшов трьох клієнтів, які принесли мені більше бабла, ніж рік роботи в офісі. Серйозно, там тусять і H R, які шукають людей на круті позиції, і C E O великих компаній, які реально можуть відповісти на ваше повідомлення. Так що хватить думати, що LinkedIn – це занудство. Це місце, де ваші скіли можна перетворити в реальні гроші. Прямо зараз. В моєму телеграм-каналі я детально розповідаю, як правильно використовувати LinkedIn і подібні платформи, щоб знаходити реальні можливості. Лінк у шапці профілю.